Тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один. І до розмови з нашою студією вже приєднався Ігор Кулик, історик, директор Галузевого державного архіву Українського інституту національної пам'яті. Вітання, пане Ігорю, слава Україні!
Героям слава!
Хочемо з вами сьогодні поспілкуватися про День Соборності, про сто п'яту річницю акту злуки, про загалом якраз історію цього свята і про ту подію, яка відбулася сто п'ять років тому, наскільки на той час вона була такою вікопомною і важливою для українців на початку ХХ століття, і загалом про передумови, які слугували цій злуці. Загалом, як ви вважаєте, то чи дійсно саме з цього часу можна казати, що була проголошена соборність загалом українського, української нації, української держави? Адже дуже часто можна почути, що ніби це Сталін об'єднав Україну в одну державу, але знаємо, що все-таки це було ще задовго до Сталіна.
Та, ну насправді я би зі свого боку, якщо так коректно, хотів би дещо уточнити, тому що сьогодні, власне, дійсно ми відзначаємо сто п'яту річницю акту злуки, тобто це на Софіївському майдані в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році відбулося об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, тобто, власне, дійсно відбулося цей акт соборності, об'єднання в єдине ціле тих держав, державних утворень, які де проживають українці. Але з іншого боку, коли ми говоримо про двадцять друге січня, варто а, заглянути трішки далі, буквально на один рік а, назад, а, і ми говоримо про тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, адже це а, дата, коли за допомогою четвертого універсалу Українська Народна Республіка, Центральна Рада, власне, проголосила вже повну незалежність України. Та для цього, власне, знадобилося рік неповний, але, в принципі, нам зараз легко говорити, що а, це, це очевидні речі. Натомість для початку ХХ століття, для а, того, що держ... фактично українці існували майже там триста років без е, своєї державності, тобто е, ті держави, які були, їх можна було об'єктивно говорити, що це ті держави, які були, вставили за мету знищення українців, і це можемо і це про Російську імперію, в більшій мірі, в меншій мірі, але все одно варто говорити про Австро-Угорську імперію. Тому очевидно, що е, говорити, варто говорити, знову ж таки, не про тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий, а про тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. З іншого боку, якщо ми говоримо про соборність, якщо ми говоримо про незалежність України, якщо ми говоримо про те, наскільки українці мали свою державність, то насправді треба говорити взагалі не сто років тому, а говорити про тисячу років тому. Тому що Київська Русь, те, що зараз так само дуже активно використовує Росія, власне, показує, що хоче верніше показати для всього світу, що Київська Русь – це історія Росії, і Київська Русь – це колиска трьох братніх народів і основний серед них російський народ. Тобто, насправді треба говорити, що Київська Русь – це пра-Україна, тобто це державне утворення, яке воно могло існувати в ті середньовічні віки з тими особливостями, але очевидно, що основою це була, власне, українські племена, основою була давньоруська мова, яка фактично стала основою для української мови, і вона найбільш близька, власне, до української мови. І взагалі столицею був Київ, і всі основні князі – це все те, що, власне, зараз ми говоримо про сучасну територію України. Тому очевидно, що люди, які в, на початку ХХ століття проголошували незалежність, робили соборність, об'єднання українських земель, вони теж пам'ятали про цю історію. Тому що, власне, одним з очільників Центральної Ради це був Грушевський, якого помилково називають першим президентом, але офіційно він не мав статусу чи посади президента. Але, власне, саме він, як історик, і а, буквально там за декілька років до цих історичних подій, він в своїй історії України вивів, історії України Руси вивів цю теорію про те, що ми дійсно походимо з Київської Русі, власне, говорив про тяглість українського державотворення тисячі років, і, власне, люди, які Грушевський, люди, які були навколо нього, вони, власне, розуміли, що оце прагнення до незалежності, його потрібно відновити, і це, насправді, можна певним чином говорити, що це було не так проголошення, як навіть якщо братися в історію, це певним чином було відновлення тої незалежності, яку ми мали, яку втратили, в першу чергу, коли ми говоримо про гетьманську країну, про Богдана Хмельницького і всіх інших послідовників, які так чи інакше хотіли кращого і йшли на співпрацю з Москвою, насправді потрапили в це московське іго і потрапили в ту таку нехорошу річ, від якої ми досі навіть зараз вже в дві тисячі двадцять четвертому році відбиваємося силою і, власне, докладаємо всіх зусиль, щоб, власне, від, відійти від цього ворога і розбити цього ворога не тільки на своїй території, але докласти всіх зусиль, щоб цей ворог був розбитий і на його території безпосередньо теж.
Пане Ігорю, але якщо повертатися до дати і до якраз двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, який ви згадали, то це, це було свідомо зроблено так, щоб саме на день проголошення незалежності Української Народної Республіки і через рік, знову ж таки, був проголошений акт злуки. Чи це так трапилося випадково?
І насправді очевидно, що а, питання символізму, воно важливе для багатьох людей, для держав в тому числі, тому що е, дати, які співпадають, вони посилюють, вони резонують і вони е, викликають більшу е, емпатію, викликають більшу якусь емоційну е, залежність. Тому очевидно, що якщо ми говоримо взагалі про е, поняття соборності, то е, переважна більшість українців, власне, знають оцей вже фінальну версію домовленостей про співпрацю, яка вилилася в День Соборності, двадцять друге січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, але насправді процес об'єднання, як і будь-які процеси, він завжди займає якусь певну територію. Варто говорити про зустріч в Фастові делегації Української Народної Республіки, Західноукраїнської Народної Республіки. Варто говорити про обмін делегаціями і перед тим, власне, і тому очевидно, що коли вже, власне, було прийнято остаточне політичне фінальне рішення між керівництвом обох держав, було прийнято рішення, що насправді дійсно важливо зробити це саме в ту дату, коли Українська Народна Республіка було, проголосила свою незалежність. Чому, власне, робився акцент більше на Українську Народну Республіку? А, власне, в тому плані, що, ну, по-перше, це дата, яка була раніше, тому що ми, коли ми говоримо про листопадовий чин, листопадовий зрив першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли вже утворилася Західноукраїнська Народна Республіка, то очевидно, що січень швидше наступає, ніж листопад. З іншого боку, а якщо брати територіально, то очевидно, що територія Української Народної Республіки була більша, і кількість населення українців, які, власне, були в, проживали на території, які відносилися до урядування Української Народної Республіки, очевидно, теж була більша. Ну і теж треба розуміти, що Українська Народна Республіка, вона була столицею в Києві, і спокон віків завжди всі сприймали, що столиця всієї України, великої України, по-різному я на неї говорили, але, власне, дійсно, тої соборної України, про яку ми зараз говоримо, це очевидно, що це е, був Київ. І очевидно, що всі хотіли дійсно показати, що це та Україна, яка є спадкоємицею Київської Русі, не даремно ж, власне, теж там називають Київська Русь. От, і тому було, власне, прийнято рішення, що через рік після акту проголошення незалежності, після четвертого універсалу, проголосили акт е, соборності, акт об'єднання двох держав в одній великій державі, для того, щоб, власне, українці не відчували е, якоїсь там роздробленості, для того, щоб світ так само е, не ставив зайвих запитань, а яка різниця між українцями У Н Р і українцями з УНР, і щоб не було якихось моментів. Тобто це, це була очевидна річ.
Просто чому тоді було, чому відбулося об'єднання, чому відбулося об'єднання двох держав, чому взагалі утворилися дві держави? Тому що треба розуміти, що станом на початок двадцятого століття українська територія етнічна, вона була поділена між двома на той час трьох імперій. Тобто одна більша частина, та як там, де була Українська Народна Республіка, потім утворилася, це Російська імперія, і там, де Західна Українська Народна Республіка, це була Австро-Угорська імперія. І, власне, тому спершу на, на уламках обох цих імперій були проголошені держави, незалежні держави в українські держави, а потім вже, власне, відразу ж, буквально від листопада до січня пройшло, що називається, неповних три місяці, було утворення, проголошення єдиної держави. Тобто, насправді, як на початок, навіть якщо ми говоримо про сьогоднішній період, то три місяці чи там взагалі рік, це не є великий період, це дуже швидко все відбувається. У нас вже війна триває скоро два роки. А на початок двадцятого століття, враховуючи, що і технології були дещо інші, і комунікація була без мобільного телефону, і інтернету, без Фейсбуку. І взагалі, ну, власне, люди в двадцятому столітті, їхня загальна суспільна свідомість українців була значно на нижчому рівні, ніж зараз, але те, що це все відбулося за рік, це насправді дуже круто. І якщо порівняти історію України з іншими державами, які так само проголосили незалежність, Фінляндія, Польща, країни Балтії, то насправді ми фактично були фактично першими, першою державою, яка проголосила свою незалежність. Фактично першою державою, яка під своїми знаменами почала об'єднувати інші території етнічні, які споконвіків автохтонним населенням були українці. Тобто, в принципі, ми були перші. Єдине, що, власне, Україна була настільки ласий шматочок, що, очевидно, що нам було дуже складно вберегти свою незалежність, і е, цим ми поплатилися ще на наступні там сімдесят років, е, маючи спроби в сорок першому році проголосити акт відновлення незалежності тридцятого червня, або вже е, в дев'яносто дев'яносто першому році, коли ми спершу мали акт про державний суверенітет, потім День Незалежності, а день, власне, в першого грудня дев'яносто першого року, як між-, все, всеукраїнський референдум, який, власне, завершив і показав, і був фактично останнім чинником, який з одного боку розвалив останню імперію в Європі, яка була в двадцятому столітті, Радянський Союз, і з іншого боку, власне, був тим тригером, коли Україну почали визнавати в світі, коли буквально одне за одним держави відкривали представництва свої дипломатичні в Україні, і, власне, Україна стала дійсно незалежною, почала, власне, активно розвиватися безпосередньо вже в, як незалежна держава.
Пане Ігорю, і цікаво про саму історію свята. Я так розумію, що, на жаль, українцям і в У Н Р, і в ЗУНР не вдалося, наприклад, відзначати День Соборності вже наступними роками, адже вони потрапили під окупацію, але саме свято, воно, так би мовити, лишалося, і то, коли воно знову ж таки стало актуальним, чи це було в дев'яностих, чи ще раніше, можливо, в сорокових роках.
А, та, тобто, хороше запитання. Те, що ми не мали з, коли з Українська, коли ми говоримо про Українську Народну Республіку, говоримо про цей період незалежності початку двадцятого століття, ми говоримо про часовий проміжок на тисяча дев'ятсот сімнадцятий, на тисяча дев'ятсот двадцять другий, двадцять третій роки, допоки була ще якась організована армія, організоване військо, держава, і все одно змінювалася столиця, але, власне, були легальні структури. Очевидно, що вже з двадцять третього року говорити про, можна було говорити лише про якісь а, підпільні групи, які активно виступали за незалежність, які пам'ятали цю незалежність, які готові були за це відновити. І очевидно, що одним з тих чинників, навколо якого будувалася оця ідеологія повстанського руху проти росіян чи проти поляків, якщо ми знову ж таки говоримо про територію Західної України, власне, якраз це стало основою того, що двадцять другого січня як акт проголошення незалежності держави, який був буквально декілька років тому, який пам'ятала основна маса населення. І знову ж таки, двадцять другого січня акт соборності двох держав, це були тим чинником, які, власне, допомагали українцям говорити про те, що а, вони не те, що заслуговують на свою державу, вони мали свою державу, вони просто не втримали. І, власне, тут був це дуже гарний акцент, він лягав в тому, що давайте будемо е, воювати і е, лише з зброєю ми зможемо е, відновити свою незалежність. Очевидно, що коли ми говоримо про двадцяті-тридцяті роки, якогось організованого руху, на жаль, не було. Тобто так були е, тисячі е, повстань, і з кожним роком вони навпаки ще зростали. Особливо це було активні в період перед Голодомором, на початку тридцятих років. Власне, Голодомор тридцять другого тридцять третього років – це якраз як відповідь е, Сталіна на оті всі масові протести проти е, політики, е, коли, політики індустріалізації, періоду політики створення колгоспів. От. І, е, власне, е, повноцінно е, якусь двадцять другого січня лягає в ідеологію вже безпосередньо в сорокові роки, коли створюється організація українських націоналістів, коли створюється УПА як воєнна формація від Організації українських націоналістів, і там дуже активно, власне, створюються різноманітні листівки, створюються різноманітні цілі плакати, створюються накази, створюються якісь речі, ідеологічні речі, які, власне, роблять акцент на проголошенні двадцять другого січня як акту незалежності. Власне, оце я вже згадував про тисяча дев'ятсот сорок перший рік і про тридцяте червня у Львові як від, акт відновлення незалежності держави. Це теж він ішов в тяглість до двадцять другого січня, тому що це те, що люди пам'ятали, це те, що в кожному, не те, що було, що можна було намацати, але це те, що основній масі населення, які хотіли незалежну країну, те, що було боляче сприймати, і те, що піднімало на боротьбу, і те, що давало змогу, власне, людям воювати. Тому очевидно, що а, тоді це було, знову ж таки, якщо ми говоримо про період сорокових років, то а, відсутність власної держави, воно впливає на можливість, на розмах, скажімо так, відзначення. От, очевидно, що найбільше відзначення починалося, почалося вже з періоду незалежної України. Знову ж таки, ми не можемо говорити, що це прямо в дев'яносто першому році це відбувалося масштабно, хоча з іншого боку, давайте згадаємо цей дев'яностий рік, коли був, коли люди масово виходили, коли понад мільйон населення вийшло, щоби від Львова до Донецька на оцей, цю акцію, організовану рухом, власне, де люди стояли один біля одного з прапорами як дійсно відновлення незалежності України. Але знову ж таки, це треба говорити, що це було ініціатива низів, ініціатива політично-громадських рухів, ініціатива дисидентів, які буквально там зовсім нещодавно вийшли з радянських тюрм, за якими ще далі слідкувало ка ге бе. Говорити про якісь відзначення вже на державному рівні за участю перших осіб держави, власне, за в законодавчих ініціативах, очевидно, вже доводиться говорити в період, там, в період Кучми, тобто навіть, ну, бо в дев'яносто дев'ятому році це якраз акт, указ президента, верніш, про святкування Дня Соборності і подальший період. Якщо говорити про зараз, мені насправді певним чином а, а, трошки, а, я скажу, може, не дуже популярна річ, але мені здається, що а, в період перед двадцять другого року, перед тим, як розпочалася, власне, повномасштабна війна, якоїсь активної відзначення незалежності не було, соборності не було. Не було навіть відзначення День пам'яті Крут, який буде через тиждень. А натомість дуже часто відбувалися якісь речі, коли створювалися якісь нові державні свята, які не прив'язувались до якихось історичних подій, свята, які не мали акцент на якихось позитивних речах е- минулого, нещодавнього минулого. І це насправді негатив. Тобто ми іноді вигадуємо дуже багато додаткових якихось свят, ми дуже багато вигадуємо якихось додаткових подій, е- і це насправді розмивається. Насправді нам важливо пам'ятати, що День Соборності, День Злуки, День проголошення незалежності України в вісімнадцятому році – це ті дні, на яких стоїть українська держава. А, і варто лише просто про це пам'ятати, варто лише до цього долучатися, варто, власне, робити так, щоб держава активно в цьому плані працювала.
Ну, на сам кінець, пане Ігорю, то на вашу думку, чи є все-таки ще шанси і можливість, що ми, можливо, в майбутньому будемо відзначати не лише День Соборності, але й День відновлення незалежності України?
А, насправді, ідея про те, що дійсно говорити про не так акт незалежності, акт відновлення незалежності, вона витає. А, очевидно, в першу чергу тут більше говориться не так про двадцять друге січня, як говориться про двадцять четверте серпня, бо це більш очевидно, це, власне, те, що, а, знову ж таки, для нас найближче те, що ми всі так чи інакше десь чи переживали, чи пам'ятаємо, чи з розповідей, чи з власного а, життя. От, а я думаю, що до цього треба буде повернутися після того, як ми здобудемо перемогу в цій сучасній російсько-українській війні. Тому що, можливо, цей день перемоги в цій війні, він якраз стане актом якось теж, він очевидно, що війде в історію української держави, як теж додаткове вже збройне утвердження української незалежності. Тому що дуже часто нам закидали, говорилося, що українська державність, українська незалежність з'явилася без крові. Хоча насправді це не так. Давайте згадаємо навіть діяльність української повстанської армії, діяльність всіх тих повстанських отаманів Холодного Яру двадцятого століття, шестидесятників, дисидентів, всіх тих, хто так чи інакше були вбиті або яких просто підірвали здоров'я в різних таборах. Тому, насправді, українська незалежність навіть в дев'яносто першому, сорок першому, сімнадцятому роках, вона, очевидно, що була здобута ціною величезної втрати еліти, величезної втрати людей, які пасіонарів, людей активних, людей, власне, за, які за собою могли тягнути сотні мільйони людей. От, і тому, коли зараз ми виграємо ці війні, це вже те, що ми дійсно, ця незалежність, яка безпосередньо здобудеться кров'ю. І це буде Кров'ю кожного фактично з нас, кров'ю тих людей, яких ми втратили, але яких ми пам'ятаємо, бо це наші рідні, знайомі, близькі, друзі, побратими. І тому я думаю, що, власне, після того, як ми здобудемо перемогу в цій війні, буде якось прийнято рішення, будемо якось все, можливо, це буде якийсь суспільний обговорення, можливо, це буде якийсь суспільний консенсус, все буде залежати від ситуації тодішньої, але я думаю, що ми так само будемо говорити, власне, про те, що ми не здобули незалежність в дев'яносто першому році, чи ми не здобули незалежність там в двадцять четвертому чи двадцять п'ятому, чи пізніше, коли війна закінчиться. А, власне, дійсно будемо говорити, що ми цю незалежність відвоювали, ми цю незалежність показали, що ми маємо право на неї, і що так, нам би цього не хотілося, але ціною величезної крові ми здобудемо цю незалежність, і ми цю незалежність, власне, дійсно відвоювали і відновили.
Та що ж, щиро дякуємо вам, пане Ігорі, за ці коментарі, за ці спогади і за ваші думки, які ви висловили в нашому ефірі. Нагадаю, що сьогодні в день сто п'ятої річниці акту злуки, проголошення соборності Української держави, спілкувалися з Ігорем Куликом. Нагадаю, це історик, директор Галузевого державного архіву Українського інституту національної пам'яті. На все добре, пане Ігорю, тримаємося.
Дякую, до побачення.